Що робити, якщо я багато працюю, але психологічно не можу собі дозволити відпочинок? Друзі, нам всім, і це я кажу як психолог, потрібно змінити своє відношення до відпочинку. Тобто ми ж всі з дитинства виросли у такій ситуації, коли ми тільки щось присядемо в себе в кімнаті, і тут залітають батьки і кажуть: а що це ти розсівся? Тобі що, нема чого робити? Ти що, вже все зробив? І ми з дитинства привчені відчувати вину за відпочинок. Плюс до всього, зараз в епоху успішного успіху ми вирішили, що у нас робота, у нас задачі, у нас таски, ми всі буквально маємо бути машинами для досягнення цілей. Але що як нам змінити своє відношення? Що як нам почати сприймати відпочинок як таку ж саму повноцінну робочу задачу? Тобто я, наприклад, коли я на природу виїжджаю, коли я там якісь краєвиди бачу, коли я змінюю картинку, коли я взагалі бачу щось нове, я наповнююсь. У мене енергії більше, у мене ідеї нові приходять, які я потім втілюю в життя. Я буквально перезавантажуюсь і потім набагато ефективніше працюю. І тут виникає питання, якщо я ефективніший, продуктивніший, якщо я набагато швидше потім втілюю в життя свої ідеї, що відчувати вину за відпочинок? Чого його собі не дозволити?